Добрий вечір всім.
Доброго вечора.
Бажаємо для всіх гарних новин, гарного настрою і молимо Господа про те, щоб Господь захистив нашу країну, наших військових, всі наші домівки, наші міста та села, щоб вибороти цю перемогу якнайшвидше.
Амінь.
Хочемо сьогодні поговорити на таку важливу тему, як закони термодинаміки. Я про таке раніше, якби знав, що
є такий закон.
Є такі принципи, що все старіє і
підлягає руйнуванню.
Да, все Зношується, має таку природу вичерпувати свої ресурси.
зношується.
Але за чого це траплялося, я цього не розумів і не знав. Виявляється, що все сталося від того, як
Адам згрішив.
Так, як людина згрішила, то вона порушила Божий закон порядку. І відтоді почалось втрачання Божого устрою цього, і з нашого ДНК, з людського, поступово втрачалась певна інформація. Це закодовані там літери, яких там мільярди у кожній клітині ДНК. І от через це, власне, і трапляється і старіння, і...
Да, якщо подивитися на людей, які жили, наприклад, 100 навіть років тому, то ми бачимо, що люди були здоровішими, люди були міцнішими. І навіть наші бабусі були здоровіші і міцніші, ніж ми тепер. І наші діти, ми бачимо, що народжується все більше хворих людей.
І чому, наприклад, раніше, коли, в часи, наприклад, даже хоча б взяти Авраама, люди жили набагато більше, а за часів Адама та Єви, за часів Ноя, то там люди взагалі жили сотнями роками, майже до 1000 років жили, і це не так на них впливало, як зараз. А все через те, що втрачається поступово, поступово, тобто людство воно деградує, воно навпаки, воно не розвивається, воно мутує. І мутує не в найкращу сторону, а навпаки в гіршу сторону для себе. Тобто ми з гріхом самі себе знищуємо, скажімо так, попросту.
Так. Гріх знищує людину.
Так.
Якщо хочете знати більше про ці закони, радимо вам зайти на канал Салтаненко, послухати ролики. Там є докладна інформація про все це, все дуже чітко роз'яснюється і доводяться, приводяться якби в приклад, Приклад приводяться наукові факти, наукові докази і таке інше.
Докази, факти.
Тому радимо, підписуйтесь на канали, вивчайте Біблію, вивчайте істину, і істина зробить вас вільними.
Амінь.
Хай Господь вас береже.
Амінь.